Всім добрий день, everybody! У цьому відео ви дізнаєтеся, як зажимати як про. Так, я знаю, що у Ютубі вже є багато відео на цю тему, але у цьому відео я підібрав саме основні вправи для того, щоб зажимати набагато краще. А також у кінці відео буде розіграш на один Royal Pass. Для початку переходимо на полігон. Перш ніж почати щось робити, потрібно для початку взяти вам дві пушки. Це і Беріл, і М-ка топову. Вибирайте два магазини, щоб швидше перезарядка була. І вибираєте приціл. Я зазвичай беру 4х, 3х і коліматор. Ну, коліматор по бажанню. Переходимо на постріли і безкінечно. Ваша задача просто стріляти по мішеням і якомога краще стріляти по ним. А після того, як ви настріляєте на берілі приблизно 400 очок, можете переходити на топову М-ку із 4х. Переходимо до наступної вправи. Переберемо баги і їдемо на приблизно 100 метрів. Від'їжджаємо від каністри. Беремо той самий беріл і починаємо спреїти. Якщо впали усі три кулі у каністру, вона має вибухнути. Із каністрою ви можете імпровізувати, можете від'їжджати на різні дистанції та використовувати різні висоти. Можете залізти, в принципі, і на кран з курочкою, тут добре буде видно каністру, але беріть обвіси, так як тут дистанція велика і зажимати важче. А щоб був кращий результат і ваш зажим став набагато кращий, потрібно цю вправу виконувати кожного дня приблизно по 15-30 хвилин. Наступна вправа буде поєднуватися із курочкою, яка сидить на крані. Для цієї вправи можете використовувати обвіси, якщо вам буде складно. Наша головна задача — якомога більше куль попадати по курочці. І все, якщо ви будете виконувати ці всі вправи на постійній основі, то вже через тиждень ви відчуєте явний прогрес. А щоб прийняти участь у конкурсі, потрібно підписатися на канал, підписатися на Discord, TikTok і Telegram, і написати під цим відео коментар «Беру участь» і поставити лайк. І ще обов'язкова умова написати свій ID, чи в описі профілю свого в Ютубі, чи написати в коментарях. Результати конкурсу будуть опубліковані після того, як на каналі в Ютубі набереться 100 підписників. Всім до побачення, everybody.